Three, go.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야.
Всім привіт! Мене звуть Лєра і я вас рада бачити на моєму каналі. Сьогодні в відео я розповім, як встигати. Напевно, в кожного з нас було колись таке питання, як я з цим пораюся, як відволіктись, чим себе мотивувати, чим я себе мотивую. Планувати свій графік можна у будь-яких приладах, наприклад, телефон, блокнот, якийсь маленький листочок. Я користуюся блокнотом, тому що мені так легше. Мене мотивує, як я оформлюю ці різні листочки, як я можу щось там намалювати, щоб не забути, щоб спам'ятати. Ну, тобто, мені це подобається, тому я так роблю. Ось, навіть сонечко вийшло. О! Все, що вам потрібно, це якийсь листочок або телефон і правильно розписати свій день, а саме по пунктиках. Наприклад, прокинутись там о 8 годині кожного дня. І ми дотримуємося цього правила. І так постійно ви повинні записувати проміжок часу, який виділяєте на цю дію. Тому що якщо ви напишете «ось, потрібно зробити», але ви не напишете, коли це зробити, у вас буде потім таке відчуття, що ще є час. А час йде, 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 і він має змогу закінчуватись. А потім новий день, і вам потрібно зробити ту справу, яку ви запланували на вчорашній. Буде дуже-дуже гарно, якщо ви будете планувати свій час наперед, на місяць уперед, на рік і так далі. Це дуже круто. Ви вже плануєте свій час правильно, тому що ви знаєте, що ось там мені потрібно буде це зробити. Значить, щось я зроблю зараз. Так само можна зробити і з уроками. Наприклад, я виписую всі уроки, які мені потрібно зробити сьогодні. І я виділяю на це час, на геометрію 1 година, на історію України ще 1 година. Якщо я не встигаю у разі цього, це може бути.
А ми вже будемо знати, скільки часу нам на це потрібно. І на слідуючий день, якщо нам потрібно буде зробити ту ж саму дію, ми вже будемо знати, скільки нам на неї потрібно часу. Але взагалі я встигаю за тим часом, який собі сама даю. Лінь – це дуже, <laughs> погана річ, і якщо ви будете щось відкладати, то потім вам буде ще важче. Думаю, що ви вже зрозуміли, що планувати свій час дуже важливо. Це допоможе вам як зараз, так і у майбутньому. І чим більш справ ви зробите за цей день, тим більш насичений, яскравий, продуктивний день у вас вийде. І от я люблю лягати у ліжко і думати, от я все встигла, я все змогла, і завтра я вже буду робити щось нове, те, що я вже спланувала. Але не забувайте про відпочинок. Це дуже важливо. Якщо ви постійно будете робити і не давати своєму тілу відпочинок, то потім ваше тіло буде потребувати відпочинку у потрійному розмірі. І не факт, що після відновлення своїх емоціональних та фізичних сил ви будете працювати так само. Вам потрібно буде надолужувати те, що ви там десь розтіряли по дорозі. Бо просто ви зупинитесь і будете йти униз. І потім, щоб встати на те ж саме місце і йти далі, вам потрібно буде пройти з цього низу до верху і тільки потім йти вперед. Ви не можете потім оп і копати низом. Це буде дуже важко. Але так теж роблять. І це неправильно. Тому, щоб не сталося вигоряння, просто дайте собі трішки відпочинку. Після кожної вправи, після кожної дії, після кожної думки вам потрібно відпочивати. Тож, давай собі відпочинок, сходи у парк, поговори з друзями, подивись якийсь фільм, почитай улюблену літературу. Є безліч різних занять, якими ти можеш розважитись. Це буде корисним для тебе і це буде відпочинок. Не відпочивай занадто багато, не відкладай свої справи, не кажи собі «ще 5 хвилин». Це не можна робити, тому що 5 хвилин, потім 10, потім 15, 20, 25, 30 і так далі. Час йде. Він не стоїть на місці, він тебе не чекає. Тому поставив собі ціль, поважай себе, виконай її. Відпочинок і робота теж такий потрібен баланс.
Зрозуміли. Ну і тепер те, чим користуюся я постійно. Це мене постійно рятує. Якщо в тебе є вільний час, роби наперед. От, наприклад, з уроками. Я знаю, що у понеділок в мене буде тренування, яке буде займати деякий час. Після тренування мені потрібен час на відновлення своїх сил. Перед тренуванням мені теж потрібен час, щоб приготуватись до цього всього. Я це враховую. І тому, щоб у понеділок я встигла зробити уроки на вівторок, я роблю половину уроків або всі уроки, які знаю, на вівторок на вихідних. У неділю або у суботу я можу зробити уроки на понеділок та на вівторок. І потім у понеділок, якщо в мене є теж час, я роблю уроки на середу. Якщо у вівторок в мене є час, я роблю уроки на четверг. І так далі. І це я говорю не тільки про уроки, а взагалі про всі свої плани. І я дуже раджу так само робити і вам. Маєте вільний час? Будь ласочка, використовуйте його. Як же я себе мотивую? Моя мотивація – це різні відео у YouTube. Вони мене мотивують, дають відпочити. Мені це подобається, надихають. Просто вони мене настільки надихають, що я хочу ось цією мотивацією ділитися із всім. І після перегляду одного відео я можу зробити ось так ось діл. І так само, якщо я знімаю відео і отримую від вас якісь лайки, підписки, коментарі стосовно моїх відео, мене це теж мотивує робити і надихати так само вас, як мене надихають інші люди. Сподіваюсь, я вас зараз хоч трішки надихнула. Якщо ви хочете побачити більше моїх відео, то вони вже є на моєму аккаунті. Переходьте, дивіться. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я та любові. Я вас дуже-дуже кохаю. Дякую вам за підтримку. До нових зустрічей! Яких я дивлюся. Виконай її. А боже, що я говорю?